Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є захоплюючі новини, щоб поділитися з вами. Останніми годинами наша зірка Ярмоленко заявив: ми сподіваємося, що нова форма допоможе «Динамо» досягти успіху. Я детально поясню, що він мав на увазі, але перш за все не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодного оновлення. А тепер приступимо до справи. Нападник київського «Динамо» та збірної України Андрій Ярмоленко висловив враження від нової форми клубу на сезон 2024-25. Форму «Динамо Київ» з гордістю носять гравці та вболівальники поколіннями. Поєднуючи спадщину з інноваціями, ми сподіваємося, що форма цього сезону допоможе команді досягти великих результатів на полі. Ярмоленко підкреслив важливість традицій та інновацій, присутніх у новій формі, яка прагне вшанувати спадщину клубу та підштовхнути команду до нових досягнень. Дизайн був ретельно розроблений, щоб відобразити багату історію та бойовий дух «Динамо», що дуже цінують як гравці, так і вболівальники. У минулому сезоні київське «Динамо» виступило напрочуд добре, посівши друге місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. У 30 іграх команда набрала 69 очок, відставши від лідера «Шахтаря» лише на 2 очки. Цей результат демонструє конкурентоспроможність «Динамо» та рішучість досягти вершини, а з новою формою відродилася надія, що команда зможе подолати труднощі та досягти ще більших успіхів. А ти, шанувальник, що ти думаєш про наш новий комплект? Я знайшов це дуже красивим. Сподіваюся, нова форма принесе «Динамо» удачу. Розкажіть нам у коментарях, що ви думаєте. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.